Учні Ільницької школи перших-других ступенів вже звикли до навчання у тисняві та без належних умов за десять років, які їм довелося провести у стінах сільського магазину. В приміщеннях, що раніше були відділами бакалії та господарських товарів, зараз навчаються учні. Вони настільки тісні, що діти змушені сидіти по троє за однією партою.
Це пристосували в дві тисячі другому році. Тут прийшла була навчання, проводилося тільки для початкових класів. Початкові класи тут займалися, а у школі, в звичайній школі навчалися учні старшої ланки. Це було дуже зручно, ну, але в зв'язку з тим, що ця школа була аварійною, її закрили, і тепер все навчання проводиться тут, у цих тісних приміщеннях.
Школу відвідує сто дев'яносто учнів. Щоб навчальний процес не зупинявся, діти відвідують школу у дві зміни. Зранку вчаться учні початкової ланки, з обіду учні п'ятих-дев'ятих класів.
Одні діти ще навчаються в школі, вже інші приходять. Ми не маємо о, приміщення для того, щоб провести з дітьми різні ігри, щоб провести навіть нормальний вечір, зустрітися е, з батьками, тому що приміщення дуже тісне. Нам приходиться одним працювати одним дітям, одній групі працювати в класі, а друга працює у спортивному залі. А спортивний зал, він не пристосований до, це не класне приміщення.
Про нормальні умови навчання, кажуть вчителі, можна забути, особливо коли на навчання чекають старші учні. В таких випадках тісний коридор нагадує вулик. Не краще себе почувають педагоги і у вчительському кабінеті. Це приміщення швидше нагадує кубрик, де про особисті місця для ведення записів вчителі можуть тільки мріяти. Така можливість у них була у приміщенні старої школи, що знаходиться неподалік. У дві тисячі другому році її визнали застарілою та аварійною.
Вона себе ізжила просто природнім способом, тому що частина і більша частина зроблена із савана, який просто-напросто використав свій резерв як будівельний матеріал, ветхий дах, і в кінцевому результаті тут є експертна оцінка про те, що дана будівля в непригодному стані для використання.
Приміщення старої школи розраховане на триста учнів і було укомплектоване свого часу у відповідності до навчальних вимог. Після того, як школу закрили, її повинні були реконструювати. Та коштів на це не було.
Робиться армопояс соломи, перший поверх.
Згадали про неї тільки зараз. В минулому році обласна рада виділила сто тисяч гривень на розробку проектно-кошторисної документації, а спонсори закупили будівельні матеріали для розширення шкільного комплексу.
Перспектива така, щоб тут був здійснено другий поверх зроблений, значить, добудова їдальні або кафе і спортзалу. Уже, можливо, варіант, він є в проєктно-кошторисній документації, варіант приміщень для майстерень, але основне це корпус для навчання. Такий проєкт обійдеться до чотирьох десь мільйонів гривень.
Реконструкцію школи розпочнуть, як тільки вся технічна документація буде належним чином оформлена. У свою чергу, усі земельні питання узгоджені, каже сільський голова. І сподівається, що через рік-два учні навчатимуться у сучасній школі.